Ще одну камеру дочекаємо, добре? Я розпочну. Да, ладно, ладно. Закрой двері, пожалуйста. Все, готові всі? Так? Да? Друзі, головний тренер Чорноморця, Роман Йосипович Григорчук. Роман Йосиповичу, для старту давайте ваші враження від цього дебютного поєдинку в цьому сезоні проти ЛНЗ. Що скажете? Ну, я, так, щоб був коментар, я коротко скажу. А далі, якщо є запитання, тоді так. Звичайно, все добре для нас. Три очки на виїзді. Досить непогана гра, хоча, звичайно, не без помилок. Але ми всім задоволені сьогодні. Ми не гнімо Бога, бо ми провели ну, взагалі цей період дуже важкий. У нас був такий неповноцінний тренувальний процес через те, те що я побачив, і ми всі побачили на полі. Я думаю, що тільки величезна подяка футболістам. Вони молодці. Чи вважаєте ви, що сьогодні Чорноморець переграв ЛНЗ і заслужено переміг? 200%, звичайно, так. Колеги, будь ласка, запитання. Що можна про новачків, наскільки вони досконало вписалися в коло тих чорноморців? Ми бачили, що ну, і Байчук, і Шпорт, і особливо нападник вразили. Ну, це моя думка. Е, їм напевно могло. Я допускаю, що їм сьогодні було. Важче тяжче в плані функціональному, напевно, бо була і досить така, досить висока температура повітря, і вони не можуть бути просто підготовлені як слід. Вони приїхали з запізненням до нас. Але ми розуміємо, що це. Ми цього не бачили ні по признаків того, що вони змучені чи щось таке не було. Значить, у людей є характер. Це а характер, як правило, є футболістів добротного рівня. Через те ми задоволені, і ми задоволені. Я задоволений грою кожного футболіста, який був на полі. Легіонери були на полі, новачки були на полі. Відповідно, ними теж ми всі задоволені. Запитання, будь ласка. Бога сказав про польових гравців, У вас також новий воротар Олег Білик. Як вам сьогоднішня гра? Розумію, що задач перед ним не ставили таких наші футболісти, але все ж таки. Е, ну, я би не сказав. Що не ставили це раз. По-друге, ви знаєте, поведінка воротаря при всіх і стандартних положеннях, і коли ми з м'ячем на початку атаки біля своїх воріт, дуже важливо має все має значення, як воротар стоїть, як він, положення тіла, його вираз, обличчя, якщо хочете, його жести, його слова, його дії це все має величезне значення і психологічне і. Тактичне, напевно, саме положення його і ось так далі. Так що, якраз в цьому можна сказати, що по, по стилі, по нашому духу, сьогодні просто без питань. Ще є запитання? Ну, взагалі, як оцінюєте суперника сьогоднішнього? Е, я очікував, ми грали тренувальний матч е, з командою. Там буквально, напевно, не було. Одного-двох тільки футболістів. Ми якби так помірили силами. Ми грали з ними в Одесі. І тоді мені вже було все зрозуміло, дай по футболістів. Ми ж футболістів всіх аналізували, вивчали. Ми їх і знаємо всіх. Тобто, я маю на увазі підбір футболістів. Це команда уже команда Вищої ліги, без питань. Та по всьому, що ми відбувалося на полі, я думаю, що ви побачите, і ми всі побачимо тільки прогрес цієї команди, бо, звичайно, потенціал точно ще є в команді. Давайте тільки ще по черзі, якщо є запитання. Давайте по черзі. Піднімаємо руку. Є ще? Все. Ні? Все? Дякуємо. Дякуємо. Будьте здорові всі.